Червону троянду сьогодні віддам я.
Житомирський лялькар Сергій Соловйов провів виставу для військових, які лікуються та проходять реабілітацію в одному із медичних закладів Житомирщини.
Коли ще десь в п'ятнадцятому році, коли я виступав на вулиці, підійшло декілька е, військових до мене, і видно було, що вони от тільки приїхали на ротацію чи що. От, і вони стали, заніміли. А потім, коли вже була в мене перерва, вони сказали, ми все забули. Ми були тут, і це було кілька таких щасливих хвилин, коли ми, ну, ми стали дітьми, і, ну, це, це була така психологічна розгрузка. От. І зараз я намагаюся робити те ж саме.
Олександр Веселовський, головний лікар Коростишівської центральної районної лікарні, говорить, що дуже важливо підтримувати моральний дух військовослужбовців. Чоловік каже, що зацікавити військових можна ще книгами.
Ми бачимо тих хлопців, які приходять до нас. Знаєте, ну, скажімо, настрій у них пригнічений, просто пригнічений. Пробуємо якось шевелити концертні якісь програми. Ні, нічого. Телевізор, ні, нічого. І це максимум, це телефон. Ми замітили, коли він перебуває сам в палаті, сам в ліжку, телефон надоїдає теж. Довго дивитися не будеш. А от книжка не надоїдає. І от ми замітили, що хлопці читають.
Краще посидіти книжку почитати, ніж погортати в телефоні, соцмережі. Потрібно читати, воно і заспокоює.
тридцятитрьохрічний військовослужбовець Олександр проходить реабілітацію після поранення. Чоловік говорить, що любить читати.
Багряний колір вічності, Наталія Гурницька. Я прочитав буквально одну сторінку. Тут роз, розказується про жінку, е, яка сидить біля вікна. Вона дуже замучена, е, виснажена життям. Тобто, а далі треба читати.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.